Всім привіт! Ми на каналі Family is, мене звати Альона Білошицька, і сьогодні ми поговоримо з вами про 5 стадій відносин між чоловіком та жінкою. Що ж це за такі стадії в наших відносинах? Ну, почнемо від самого знайомства, наших перших зустрічей і далі до того, як пишуть в казках, і жили вони довго та мали щасливе життя. Яка ж це така перша стадія? Ну, першу стадію я б так назвала гормони та емоції. І на цій стадії вона, до речі, може бути, знаєте, такою близько року або навіть і довше, коли ми просто в захваті від цієї людини, в нас там бушують гормони, нам здається, що все прекрасно, жести прекрасні, пахне прекрасно ця людина, веде себе ідеально, характер краще не придумаєш, і компліменти робить, і подарунки дарує, і жінка класна там чи хазяйка, і секс пристрасний, і плани на життя просто ідеальні, бомбічні, і краще не придумаєш. І такий, знаєте, як то кажуть, такий період, коли всі в ейфорії та задоволені і не помічають багато реальностей. До речі, багато хто одружується на цьому етапі, бо все здається настільки класно, що дійсно з такою людиною можна пов'язати подальше життя, створювати сім'ю, бо як же ж от кращого партнера просто не знайти. Але потім все це перетікає в другу стадію. Я би її назвала така стадія почуття помилки, коли трошки гормони спадають, відносини стають трошки спокійнішими, ось це такі пристрасть, запали, просто закоханість, там такі сердечки в очах літають. Знижується цей стан, ніхто не каже, що там втратилося почуття, пристрасті і так далі, але він стає більш базовим, таким заземленим. І люди на цьому етапі починають задумуватися, чи правильний я вибір зробив, особливо коли вже одружилися, можливо, вже потрібно розлучатись. Тому саме на цьому етапі ті, хто зробили подружжя дуже швидко, не розібравшись зі своїми емоціями, після першого року або протягом першого року стикаються з другою стадією і розходяться. Це почуття помилки, бо ми починаємо бачити, що ой, а здається, він щось не так робить, і, можливо, він не зміниться, і, можливо, мій вибір був не такий, можливо, я щось знайду інше. Тобто всі ці питання починають нас доганяти, бо темп емоцій, гормонів він знижується, і ми вже починаємо прям відчувати інші поштовхи до цієї людини. До речі, напишіть в коментарях, на якій із стадій ви, як швидко ви проживали там першу, другу стадію, на всіх всього 5, про які я розкажу, буде дуже цікаво побачити ваш досвід. Третя стадія – це коли руйнуються всі очікування.
І тут ми, якщо не навчимося домовлятися, взагалі бажано вчитися домовлятися навіть ще там на другій стадії, то тут не просто буде розставання, тут ці конфлікти або вони засядуть глибоко, і ця сім'я вона буде разом, ця пара буде разом, але якщо вони ще не подружжя, то це відсрочить їх офіційну реєстрацію шлюбу там на 10 років. Я думаю, ви також чули такі історії, що дуже довго живуть і ніяк не реєструють свої відносини. Ось це застрявання між другою та третьою стадією, коли начебто ми вже звикли один до одного, але всі ілюзії зруйновані, неможливо зрозуміти, в якому напрямку ми йдемо разом. І начебто, коли ж була та пристрасть, значить її можливо якось реанімувати і наразі, але вона щось сама не реанімується. І люди або завершать знову такі відносини, бачите, скільки в нас є таких <laughs> складнощів, спочатку так все класно, а далі такі супротив в житті. Або вони застріють в цих конфліктах і протягують їх через все своє життя. Якщо це вже офіційне подружжя, вони можуть або розійтись, або проживати своє життя в конфліктах, дорікаючи тим, що ти мене не розумієш, а ти був інший на початку, а в мене були інші очікування, а ти ці очікування не виправдав, да ти взагалі не міняєшся, да як так може бути? І складається відчуття, що нібито спочатку всі один одного обманювали, в нас була така ілюзія класного життя, а зараз начебто всі змінилися і стали не такими, як були, і начебто це вже неможливо повернути. І це така дуже болісна стадія, але якщо ви її проживете та навчитесь домовлятися, ви перейдете до четвертої стадії, а за нею п'ята. І п'ята стадія одна з найкращих, тому важливо робити кожен з кроків дуже так розмірено та з повагою один до одного. Головне на кожній стадії це вчитися домовлятися. І якщо ви все ж таки проходите третю стадію, ви трошечки вчитеся вже домовлятися з людиною, ви переходите на четверту, яка називається стадія прийняття. Тобто ви розумієте, що ось ця людина – це є реальна людина. І та людина, яка була на початку, теж є реальна людина, просто це був інший етап наших відносин. Ми вже на цьому етапі вчимось приймати якісь звички людини, якусь її поведінку. Ми вчимось приймати, що вона любить їсти, коли вона любить повертатися додому, чи любить вона дзвонити 10 разів на день, чи любить ця людина просто, щоб її не чіпали, вона прийшла з роботи, сказала «добрий вечір» і пішла, полежала півгодинки. І ми приймаємо це. Або ми знаємо, що коли ми приходимо, наприклад, додому, то хочеться навпаки поділитися емоціями, розказати, що там де як і було, розказати всі новини про своїх всіх знайомих. І у одного така потреба, у іншого інша потреба. Вони перестають конфліктувати, розказувати, що до скільки можна я втомився, або ти мене не чуєш, да ти взагалі холодний.
Вони починають приймати один одного і розуміти. Один лежить на диванчику, відпочиває, інший розказує всі свої історії, які приніс з роботи, або домовляються, так, зараз одна година у нас просто тиші, спокій, ми приймаємо душ, не знаю, ми п'ємо чайочок, ми відпочиваємо, дивимося телевізор, не знаю, ще щось робимо. А потім я вислухаю всі твої прекрасні історії з роботи, або потім я, не знаю, піду гуляти з дітьми, ти дійсно полежиш там собі годинку, щоб тебе ніхто не чіпав. Люди виходять на дуже класні і комфортні один для одного умови. Є дійсно речі, з якими важливо прийняти або змиритися. Є речі, які важливо позначити, що з цим миритися я не можу, я категорично проти цього, мені це робить боляче, не ти такий пересякий, ти не міняєшся. Ми на цій стадії ми вже не гнемо свою лінію, ми вже тоді домовляємося на іншому етапі. Ми кажемо, дивись, мені неприємно, коли я там переступаю на кухні біля стола, де ми їмо, твої там брудні шкарпетки. Або коли ви поїли, кинули тарілки, навіть не занесли їх там, не знаю, на кухню. І я потім відчуваю себе якоюсь прислугою, яка за всіми вами прибирає, я і готувала, і працювала, і так далі. Я цього категорично не приймаю, мені це боляче. Давайте ми просто тут домовимося, що я розумію, що ви нічого проти мене не маєте, ви не сприймаєте мене як прислугу, просто ви звикли так, давайте зараз зробимо по-іншому. Ви поїли, ви поставили, що мені лінь помити, хтось інший помиє, не помиємо сьогодні, помиємо завтра. Ми прийняли цю ситуацію, і сім'я або відносини, вони як один живий організм, домовилися і кайфуємо разом. І якщо ця стадія прийняття пройшла успішно, ми змогли щось прийняти, ми змогли щось трансформувати, ми змогли про щось домовитись, ми перейдемо на п'яту стадію. Але так само буває, що на четвертій стадії, на стадії прийняття, ми розуміємо, що є занадто багато речей, які ми не можемо прийняти в наших відносинах. От категорично вони нам настільки болісні, що просто краще без них або чим бути з ними. Є речі, які ми, наприклад, не можемо допустити, але їх небагато, тоді ми проговоримо і кажемо, дивись, я це не можу допустити, але ти також не можеш змінитися. Але на фоні всього цього є там 80 або 90% всього класного, що нас з тобою поєднує. Тому я розумію, що мені з цим, з 10%, наприклад, важко змиритися, вони взагалі не про мою історію життя. Але так само і з іншою людиною я не хочу бути, я хочу бути з тобою. Але ви це проговорюєте, ви ставите перед фактом ту людину, яка робить вам болісно. І на якомусь етапі знову прийде прийняття ситуації, і прийдуть якісь зміни, які будуть комфортні для вас двох. Ну і далі ми переходимо на наш п'ятий етап, я б його так назвала, як етап довіри та дружніх стосунків.
Бо на цьому етапі ми вже можемо і підколоти один одного, і посміятися, і якісь такі жарти кинути, і це буде необразливо. Ми можемо ділитися якимись своїми не просто там планами на життя, як подружжя або як пара. Ні, ми просто можемо розмовляти як друзі, легко ділитися про якісь свої там переживання, про те, що ви ділитеся з друзями, піти разом, не знаю, в кафе, просто пройтися, вийти на каву, подуріти, повести себе як діти якісь. Тобто вже ви переходите на ту стадію, де ви відчуваєте нарешті легкість і свободу в ваших стосунках. Тобто ви починаєте бути самі собою, ваш партнер стає сам собою, але на такому рівні, що кожному із вас комфортно бути одне з одним. Ви хочете ділитися і радістю, і смутком, ви довіряєте, ви відчуваєте себе в безпеці. І ось це все разом і є кохання. Тому всі ці 5 стадій, вони як починалися з кохання, так це кохання, якщо воно було настільки сильне, інтенсивне, воно доходить до 5-ї стадії, в собі резюмує абсолютно весь цей життєвий досвід і проносить такою, знаєте, легкою, приємною хвилею через ваше життя і стає тим самим фундаментом, який допомагає вирішувати абсолютно всі інші життєві проблеми, адже наш партнер, наш чоловік або наша дружина, це стає не то, що там нашою опорою, ні, це стає нашим натхненням, такою енергією життя, з якою хочеться ділитися, розквітати та створювати абсолютно своє нове та щасливе життя. І я бажаю, щоб ви всі ці 5 стадій просто переходили дуже швидко, легко, гармонійно та з підтримкою один одного. Напишіть в коментарях, на якому етапі зараз знаходитеся ви, який з етапів вам було проживати найлегше всього або найскладніше всього, і діліться своїми враженнями під відео. З вами була Альона Білошицька, і до зустрічі в нових відео на Family is.